Не відкладав я цей фільм, тому що там показано багато подій актуальних, актуальних особливо для Житомира. Дуже багато після перегляду цього фільму в коментарях посипалося скарг на мене. Нульовий бюджет привів до донатів в сумі десять тисяч гривень. І якби ми навіть не помітили, що була повітряна тривога. І ми навіть не помітили, що в цей час обстрілювали військовий аеродром. Я планую вчити людей, вчитися самому, створювати якусь базу, щоб можна було починати знімати якісне кіно.
Вітаю, я Олена Ваховська, поруч зі мною Артем Цівко, він режисер. чотирнадцятого вересня у нього, власне, відбулася прем'єра короткометражного фільму «Тривога». Про нього сьогодні і поговоримо. Розкажіть, будь ласка, що тому передувало, як цей фільм взагалі починався? Чому вирішили робити його саме зараз?
Ідея цього фільму виникла вже давно. Ми з дружиною часто говоримо про війну, про життя. І ми помітили, що ми просто чекаємо щось. Чекаємо кінця війни, щоб почати жити. Неможливо побудувати ніяких планів, неможливо нічого загадувати там собі на майбутнє. Всі живуть так, як живуть. Невідомо, що буде завтра. І саме з цього приводу виник, виникла у мене ідея, що ми такі не одні. Ми не одні, які чекаємо перемоги. Ми не, не одні, які щось чекаємо взагалі в своєму житті. Цей фільм є збірним образом всіх українців, всіх людей, які зараз живуть у військовому стані під час війни. Головною героїнею стала дівчина, яка живе так, як живуть всі українці. Боїться тривог, ховається в коридорі, живе такою рутиною, буденністю, кожного дня переживає одне й те саме, працює вдома, жарить собі яєчню кожен ранок на сніданок. Є сцена, коли бомбили наш полігон. Я хотів, щоб люди свіжими спогадами могли пережити цю подію і могли зрозуміти емоції головної героїні. Мені здається, що вдалося. І не відкладав я, і робили ми все максимально швидко для того, щоб цей фільм був актуальний зараз. Але вже так сталося, що наші З С У там трощать трохи русню, і, <laughs> і він вже менш актуальний. Я надіюсь, що він буде взагалі не актуальний, цей фільм, до двадцять третього року.
Не відкладали. Власне, мені здається, це резонує з ідеєю та того фільму, що не варто життя відкладати, і фільм теж, власне, відкладати не.
Не варто відкладати. Так, головною такою ідеєю, думкою, що потрібно почати жити. Почати жити зараз, насолоджуватись тим, що ти маєш, насолоджуватись своїм життям, простими речами, тим, що тебе оточує, природою, красою, красою природи, красою осені, врешті-решт, красою музики. Дуже багато після перегляду цього фільму в коментарях посипалося скарг на мене, що я ніби пропагую тусовки в ночних клубах, в нічних.
Чому?
Що я, що не варто, не варто насолоджуватись. Я цим фільмом не хотів сказати, що е, потрібно йти тусуватись в ночні клуби і радуватись, і е, з друзями влаштовувати вечірки. Я хотів донести людям, що е, так, як ми живемо, це вже прекрасно.
Що ми живемо взагалі?
Що ми живемо. Перше, що ми живемо, друге, що у нас є криша над головою, дах над головою. Третє, що ми маємо що їсти. У нас в Житомирі більш-менш все спокійно, да, дякуючи Богу.
І З С У.
І З С У, звичайно. Е, тому не потрібно гіперболізувати, якось перебільшувати цю мою ідею. Звичайно, що кожен розуміє по-своєму, скільки людей, стільки бачень, але от саме головною ідеєю було «почніть жити зараз».
Ну і, власне, людина таке створіння, знаєте, що не може постійно страждати. Якщо ми будемо відмовляти собі у якихось задоволеннях елементарних, так, ми не зможемо бути ефективними на своєму маленькому фронті і робити.
Саме, саме з ціллю бути ефективними, що людина, яка є спокійна, вона адекватно реагує на інформацію. Бо зараз інформації дуже багато. Цих телеграм-каналів мільйон, всі пишуть, що хочуть. Деякі пишуть, повітряна тривога, пройдіть, будь ласка, в укриття. А деякі пишуть, увага, Росія планує масштабний ракетний удар по всій території України. І різні люди реагують на це по-різному. Деякі люди, які більш спокійні по життю, вони, ну добре, тривога, піду в укриття. Інші починають панікувати, розсилати інформацію своїм друзям, що вже їм хтось щось сказав, це сарафанне радіо починається. Але людина, яка спокійна, людина, яка чітко розуміє, що навколо відбувається, вона адекватно реагує, вона не розводить паніку, вона може допомагати нашим Збройним силам, ходити на роботу, ефективно працювати, заробляти гроші і так далі.
Донатити ж, знову ж таки, на З С У.
Донатити, так, це наш фронт робіт. Країна зараз розділилася на, на багато фронтів. Волонтерський фронт, військовий фронт, да, справжній, культурний фронт.
Військовий.
І на цих всіх фронтах все треба робити максимально круто, максимально якісно.
Мистецький культурний фронт, про який ви згадали, так? Зараз часто можна почути таку думку, ну, я б не сказала, що це думка більшості людей, але люди кажуть іноді, що краще там донатити на З С У, та, а не займатися там мистецтвом і не оберігати культуру. Чи вважаєте ви, що культура, ну, очевидно, що ви вважаєте, що вона на часі. Розкажіть, чому?
На цей фільм квитки давалися людям за донат на З С У. Ми зібрали більше десяти тисяч гривень з показу цих двох короткометражних фільмів. Нульовий бюджет привів до донатів в сумі десять тисяч гривень. Якби у нас був бюджет десять тисяч гривень, до якого, до яких донатів привів би далі? Е, якби у нас бюджет був дві тисячі, п'ять тисяч, десять тисяч доларів, скільки ми могли б зібрати? Якби це був фільм, який е, повнометражний, який би крутився по всім кінотеатрам України, ми зібрали би кучу бабла і віддали би їх на З С У. Тому це така цепна реакція. Я вважаю, що культура на часі, музика на часі, те, що піднімає наш бойовий дух, фільми на часі, книги на часі, різні ютуб-проекти гумористичні також на часі, тому що це дозволяє людям розгружатися психологічно.
Це ваш перший досвід от в такому плані короткометражний фільм? Чи було ще щось?
В цьому... Ні, раніше з Петром Авраменком відзняли три майже повнометражних художньо-документальних фільми. Перший був про Олега Ольжича, називається «Вогонь самопосвяти». Другий був про барона де Шодуара. І останній фільм, третій, був про Корольова Сергія Павловича. Цей фільм я дуже часто згадував під час обстрілів ракетних, тому що в цьому фільмі є дуже цікава фраза, коли Сергій Павлович з командою зробили перший прототип крилатої ракети, до них прийшов КГБшник, зараз же КГБшник, раніше не пам'ятаю, як це називалося, ен ка ве дешник чи, чи якось так.
Ось так.
І він спитав, чи це може бути зброєю? І, власне, виявилось так, що це може бути зброєю. І ми всі це бачимо. Крилаті ракети бачимо кожного дня. Я в ролі оператора-постановника відзняв ці три фільми. Потім ми з нашою командою Props Production відзняли в рамках конкурсу «Житомир, я тебе люблю», відзняли фільм «Я їду додому» про нашого військового, який втратив друга на фронті і повертається в Житомир. І говорить з Житомиром, як з цим другом, да? Друже, мій друже Житомире. Це був мій дебютний фільм короткометражний в ролі режисера. І це вже другий фільм, яким я займався особисто.
Але до цього фільму, до «Тривоги», я маю на увазі, ви ще, здається, написали сценарій, так?
Взагалі я якби дуже багато на себе взяв ролей, тому що бюджету ніякого не було. І дуже тяжко змотивувати людей зробити щось якісно, якщо немає ну, ніякої мотивації.
Власне, ще хотілося б про процес зйомок трошки розпитати. Ви сказали, що багато ролей взяли на себе, але все-таки у вас була команда.
У мене була сама прекрасна в світі команда, це команда моїх друзів, які мені у всьому допомагали, підтримали, пожертвували своїм часом. Ми знімали два дні зранку до вечора, з шести, перший день з п'яти ранку, здається, чи з шести до вечора, і другий день так само, ну там з вісьми mm-hmm. до вечора. Ми знімали в квартирі головної героїні, тому що знову у нас від, був відсутній бюджет. Для того, щоб нам знайти якийсь будинок чи квартиру, потрібен був бюджет, а так якось все само собою склалося. В однокімнатній квартирі ми зняли спальню, ми зняли робоче місце, ми зняли зал, ми пересовували диван по колу, ми там відкручували, закручували розетки, переноски, телевізори. У нас там дуже багато творили, закривали, робили ніч днем, день робили вночі і навпаки, для того, щоб максимально оптимізувати знімальний процес.
Ну і в принципі цей фільм не, не мав би зніматись в багатьох локаціях. Тут історія цього фільму, вона і зав'язана на квартирі, по суті, на цих тривогах.
Чи от в процесі самому зйомок впливала на роботу оця оточуюча нас дійсність, ті самі тривоги, так?
Ми знімали закритими вікнами, у нас там е- записався звук, все було тихо. І якби ми навіть не помітили, що була повітряна тривога. І ми навіть не помітили, що в цей час обстрілювали військовий аеродром. Потім згодом уже мені зателефонувала дружина і сказала, що була повітряна тривога і обстрілювали наш аеродром. Цей фільм – це і є якби вже результат всього, що відбувається, повітряних тривог і так далі. Е, тому ми могли переживати це дійсно так, як це є насправді, нічого не видумувати. Е, головній героїні не доводилось грати нічого. Вона коли прочитала сценарій, вона сказала: ти що, про мене писав? Так само я прочитав Авраменку сценарій, він сказав: ти що, про мене писав? Ну, це сценарій про кожного з нас. Це фільм про кожного з нас, кожен там знайде себе. Я себе знаходжу там в цьому, в білоруському гаюні, читаючи там новини, коли починається тривога, одразу дивлюсь, що де взлетіло. Mm-hmm. І так, я думаю, що так дуже багато людей зараз робить.
Ви говорили, здається, під час прем'єри, що цей фільм «Тривога» став частиною проєкту «Квиток у майбутнє». Хотілося б почути від вас про цей проєкт.
Цей проєкт «Квиток у майбутнє» це, це проєкт Олени Заводії і Петра Авраменка. Будуть зібрані історії людей, які пережили якісь військові дії, і опублікована буде збірка. І з цих всіх історій ми оберемо якісь конкретні найкращі, можливо, їх якось адаптуємо і також знімемо на них, можливо, короткометражні фільми.
Окрім от реалізації цього проєкту, та які маєте ще плани, що хотілося б реалізувати в плані кінематографу або, можливо, в чомусь іншому, з чим би хотілося попрацювати?
Я хотів би знімати далі короткометражні фільми, у мене дуже багато ідей. Має пройти деякий час, ми маємо трошечки переглянути цю роботу, над якою ми працювали. Також дуже багато критики в адрес цього фільму. Я дуже вдячний, тому що з однієї сторони, з моєї, дивитися на своє творіння дуже, дуже важко і дуже несправедливо. Тому що хтось писав, чому ви не зняли про те, що жінки народжують в підвалі? Я з дружиною народжував в підвалі, дружина зі мною, точніше, народжувала в підвалі. Тому так, ну і спускалися, і після пологів спускалися в підвал, і всі наші емоції, які ми з дружиною, з дітьми пережили під час бомбардування, вони всі були вкладені в цей фільм. Найближчим часом ми з родиною їдемо в Польщу до моїх батьків, показати їм внуків. Звичайно, що ми повернемось, ми їдемо там на короткий проміжок часу. І зараз я веду перемовини з деякими людьми, які можуть допомогти організувати в Польщі прем'єрні покази цих фільмів. Я дуже хотів би, щоб наші земляки, які виїхали, побачили фільм про Житомир, побачили цей фільм «Тривога», щоб їм було, щоб вони тоді зможуть краще зрозуміти взагалі ситуацію, як ми живемо.
От ви сказали, що такі плани є стосовно короткометражних саме фільмів. Не хотіли би знімати, не знаю, повнометражне ігрове кіно, наприклад?
Повнометражне також є в планах у нас. Не все так просто. Житомир – це місто, в якому не так розвинена кіноіндустрія, як у наших сусідів в Києві. Доводиться вчитись, доводиться багато вчитись. Також технічна база у нас не дозволяє поки що зробити, відзняти повний метр. Дуже мало спеціалістів, які працювали в кіно, тому що е, оці от пазли, люди, пазли, частинки пазлів, які працюють зі світлом, зі звуком, з картинкою, художників, декораторів, гримерів. Це все так звучить дуже е, клішовано, ніби гримери, там всі, всі знають, чим вони займаються, але насправді це така велика-велика машина, яка працює для того, щоб відзняти один кадр. Е, тому я планую вчити людей, вчитися самому, створювати якусь базу, щоб можна було починати знімати якісне кіно.
Саме тут, в Житомирі.
Саме в Житомирі.
Що ж, спасибі вам, власне, за цю розмову, за ваш час. Хочу нагадати, власне, що мене звати Олена Ваховська, і сьогодні я розмовляла із Артемом Цівком, режисером нашим житомирським, який нещодавно відзняв короткометражний фільм «Тривога», і, власне, чотирнадцятого вересня відбулася його прем'єра.